Доведи свою силу. Десантники 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ запустили челендж для усіх охочих. Умова – виконання спортивних вправ протягом 7 хвилин. Програму розробив військовослужбовець Євген Жуков. Вона адаптована для всіх, навіть для дітей. Фідбек уже є, кажуть організатори. До акції долучилася величезна кількість людей, адже мета благодійна – підтримати бійців. Докладніше далі.
Розпочали десантники 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ.
Раз, два, раз, два.
А підхопили навіть діти. Доведи свою силу та волю. Під таким девізом нині триває челендж від військових для цивільних. До заходу долучилися як дорослі, так і діти. Михайло, учень одного із дніпровських ліцеїв, разом із друзями вони створили команду та записали відео свого семихвилинного тренування. Що було найважчим?
Мені здається, бьорпі. Загалом в нас три вправи, плюс планка – це відтискання, присід та бьорпі. Тим не менш, ми впоралися.
Мета проста – підтримати наших оборонців. І ще один учасник челенджу готовий повторювати вправи від бійців не раз, хоча стояти в планці не любить.
Я хочу сказати дуже дякую за все, що вони роблять для нашої країни, за те, що ми можемо розмовляти українською, і бережіть себе.
Започаткувати цей спортивний челендж вирішили самі військові. Він перевіряє силу та витривалість, а також злагодженість команд.
Показати, що наше військо – це не тільки безпосередньо бойові дії та війна, а і величезний пласт соціальної роботи, яка робиться щоденно. Мета даного челенджу – це популяризація служби в десантно-штурмових військах та в сьомому корпусі швидкого реагування зокрема.
Комплекс вправ розробив військовослужбовець, менеджер і тренер спортклубу. Свій шлях у ЗСУ чоловік розпочав із харківського напрямку. Далі були Донеччина та Херсонщина. Євген каже, все зроблено так, щоб люди працювали з вагою власного тіла. Триває адаптований челендж 7 хвилин.
Цей комплекс розроблявся так, щоб кожна людина, незалежності від статі, щоб вона могла будь-де, будь то в полі, або десь в спортзалі, або просто у себе вдома, там великою компанією, зробити цей комплекс, не задіючи ніяке обладнання. Людей доєднується дуже багато. І що мені дуже подобається, що доєднуються діти зі шкіл.
Щоб узяти участь, слід зібрати команду, виконати комплекс вправ, викласти це в соцмережах і зареєструватися на лендінгу челенджу. Переможців чекатимуть унікальні подарунки від десантників, стильні футболки та військові трофеї з Покровського напрямку. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.